Майстерня чаклуна Мурахи. Написала Олена Колінько, намалювала Олена Тараненко. Про що ця повість-казка? Двоє школярів, Захар і Ліна, потрапляють до дивовижного металевого світу, в якому знайомляться із майстрами-чарівниками, літають на залізному шуліці, відвідують музей однієї реліквії, зустрічаються з кумедними працюниками і поміж усіма цими пригодами усвідомлюють важливість правди. Починається історія дорогою до школи. Хлопчик Захар, який трохи любить прибрехати, бачить дивну сороку із зеленим пір'ям. Згодом він знайомиться із дівчинкою з паралельного класу Ліною. Разом діти заходять до нової піцерії і потрапляють у дивовижний світ, в якому їх зустрічає лисеня, руда дівчинка з металевою рукою та її дідусь майстер. У цьому світі немає рослин і тварин. Натомість майстри-чарівники виготовляють металеві дерева, комах і тварин, які оживають, якщо зроблені талановито. З діалогів діти розуміють, що в цьому світі всі говорять неправду, всі слова переінакшені. За допомогою спеціального пристрою правдоперекладача головні герої дізнаються, що є загадковий чаклун Мураха, який і зачарував всіх мешканців цього світу. Лисеня та дідусь просять допомоги у школярів, адже зняти закляття може той, хто ще зберіг здатність говорити правду. Ця історія сподобається дітям від дев'яти років та дорослим, які досі люблять казки. Якщо ви захоплюєтеся загадками, таємницями і головоломками, вам у світ чаклуна Мурахи. Якщо обожнюєте винаходи в стилі стимпанку, вам до казкової майстерні. Любите комах – вам теж сюди. Хочете вміти відрізняти правду від брехні – ця історія натренує цю навичку. Якщо круто катаєтеся на скейті чи самокаті або мрієте навчитися, дехто з героїв повісті в цьому дуже вправний.
Полюбляєте ласувати желейками? Серед персонажів буде багато ваших однодумців. Бажаєте відпочити, читаючи сучасну добру казкову пригоду? Мерщій беріться за майстерню чаклуна Мурахи. І ще одне слово про поліграфію цієї книги, вона просто прекрасна. Тверда палітурка, цупкі і крейдовані аркуші, є така гарна барвиста закладинка і прекрасні кольорові ілюстрації. Отож, майстерня чаклуна Мурахи написала Олена Колінько, намалювала Олена Тараненко. Навчальна книга «Богдан» рекомендує.